Вітаю, малята!
Вітаю, друзі! Перед вами десять завдань з однією відмінністю. У вас є десять секунд, щоб її знайти. Одна правильна відповідь дорівнює один бал. Час пішов. Перше завдання. Який гриб відрізняється від інших? Ось правильна відповідь. Яка картопля відрізняється від інших? Ось правильна відповідь. Знайди розбіжність на цій картинці. Ось правильна відповідь. Знайди розбіжність на цій картинці. Ось правильна відповідь. Яке брокколі відрізняється від інших? Ось правильна відповідь. Знайди відмінність на цій картинці. Ось правильна відповідь. Яка цибуля відрізняється від інших? Ось правильна відповідь. Знайди відмінність на цій картинці. Ось правильна відповідь. Знайди розбіжність на цій картинці.
Ось правильна відповідь. Яка риба відрізняється від інших? Ось правильна відповідь. Чудово, друзі! До зустрічі в наступних відеоуроках.
Па-па!